Здоров'я починається з профілактики, а візит до лікаря – з медичної картки. Та чи треба за неї платити? В міському управлінні охорони здоров'я кажуть – ні, медична картка безкоштовна. Хоча визнають, заплатити певну суму у медзакладах таки рекомендують. Відмовитись медичні послуги все одно отримаєте, запевняють чиновники. Але рекомендований благодійний внесок за картку – вимушений крок, без якого медицина Тернополя не обійдеться, офіційно заявляють чиновники.
Видатки на утримання закладу поточні, в тому числі і на придбання цих самих карточок, у нас забезпечені менше як на п'ятдесят відсотків. А профінансовані, наприклад, за перший квартал план профінансований в зв'язку з значним недоотриманням коштів в бюджет тільки на дев'ять відсотків. І, відповідно, лікувальні заклади не мають, не спроможні просто на сьогоднішній день забезпечити повну потребу в придбанні медичної, всіх медичних бланків, необхідних документацій.
До корупції, запевняють, це жодного відношення немає, бо внески виключно добровільні. До того ж збирають гроші медики-волонтери благодійного фонду.
Ми працюємо з благодійним фондом, бо вони забирають тільки три відсотки від тої суми. Зібрали сто гривнів, три відсотки собі на апарат, а все решта нам. А благодійна каса чи там страхові внески – це від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків. Тобто на сьогоднішній день ця схема, ну, найбільше задовільняє заклади охорони здоров'я.
Просять також не плутати платні послуги і благодійні внески. Перелік та вартість перших чітко визначено і оприлюднено в медзакладах, крім дитячих, які права на такі послуги не мають. Хоча і тут, зізнається керівництво, без благодійних внесків ніяк. Процедура, переконують, добровільна і відкрита.
У нас є отакі, отакі листи Тернопільського фонду милосердя, де батьки власноручно вписують своє прізвище, ім'я по батькові, дату і суму, яку вони вносять. Ці кошти потім здаються в бухгалтерію нашу лікарняну. Ці кошти пересилаються у фонд милосердя і здоров'я, а відповідно потім фонд милосердя і здоров'я перекидає ці кошти на рахунок лікарні, звідки вони вже потім можуть використовуватися.
Бланки, зазначає Володимир Кучма, обов'язково мають бути пронумеровані і з мокрим штампом.
Проблема ще є. Є, і це є благодійний внесок. Це є внесок, який мають бажання внести батьки.
Гроші люблять звітність і рахунок, тим паче, що по кілька гривень за рік назбирується кругла сума.
І Тернопільської міської дитячої лікарні в, за рік в середньому там вісімдесят-дев'яносто тисяч таких благодійних внесків надходить до нас в лікарню. Ну і це є додатковим, допоміжним, досить значущим який дає змогу провести ремонтні роботи в лікарнях, в закладах і так далі.
Добровільно сплачені пацієнтами гроші, яких в принципі можна і не назбирати, якщо люди їх просто не здаватимуть, вже стали своєрідною складовою бюджету. Їх беруть до уваги при розрахунках потреб і витрат.
Благодійні внески – це є, щоб ви розуміли, складова бюджету і офіційно є звітність, як вони надходять, як вони розтрача-, витрачаються, і вони плануються при формуванні бюджету на наступний рік.
Проте право здавати гроші чи ні все ж залишається за пацієнтом. Від цього, запевняють медики, якість наданих послуг не залежить.